Вивести медицину на якісно новий рівень. Виконання цього завдання на Сумщині є одним з пріоритетів. Нещодавно в області відкрили два потужні діагностичні медцентри. Тепер взялися забезпечити кадрами заклади сільської місцевості. Лікарі мають гордитися своєю професією та бути впевненими у завтрашньому дні, переконаний губернатор Сумщини. Тож керівництво області та Асоціація молодих медиків підписали меморандум про співпрацю.
Молодь сьогодні – це наше майбутнє, всі кажуть. Але сьогодні ми реалізовуємо програму президента Віктора Януковича «Україна для людей». Україна для людей – це майбутнє, і куди йдуть молоді спеціалісти. Тому ми повинні створити і якісні умови медичні для людей сьогодні, і майбутні умови для тих спеціалістів, які будуть працювати також в майбутньому.
У планах обласної влади створення сайту, де молоді фахівці зможуть ознайомитися із вакансіями та умовами праці. Медиків, які погодяться працювати у селах, райадміністрації за дорученням губернатора мають забезпечити житлом. Модернізовувати медицину області будуть поступово. Від молодих фахівців очікують цікаві ідеї, від влади – підтримку та їх реалізацію.
Ідеї, які виникають в нашій голові, які ми доносимо до обласної державної адміністрації, знаходять підтримку. І знаходять таку підтримку, якої ми ще не мали за, наприклад, 5 років навчання.
Обидві сторони сподіваються, підписана угода сприятиме підвищенню престижу професії лікаря та запровадженню новітніх технологій в медицині області.